Серед тренерів, фітнес-інструкторів, спортсменів існує така інформація, з якою я згоден, але не повністю, на вісімдесят відсотків. О, це стосується того, що новачки в залі, які ніколи взагалі не займалися, ну якби такі сирі прямо приходять, там хлопці шкільного віку або вже дорослі люди, які ну, дуже слабко розвинене тіло мають, що потрібно сконцентрувати увагу саме на базових вправах, на накачці, на пропрацьованні саме великих груп м'язів. Різноманітні присідання, жими, підтягування. І вони кажуть, що не потрібно качати окремо, наприклад, як ікроножні, біцепси, тріцепси. І чому я з цим згоден? Тому що дійсно краще сконцентруватися на великих м'язах, тому що саме в великі м'язи йде більше приросту, і навіщо розтрачувати свою енергію, свою психічну енергію, фізичну енергію додатково на руки, якщо це все потрібно, щоб ще відновилося, а швидкість, якість відновлення напряму впливає на те, як у нас буде відбуватися цей набір. Тому, тому, друзі, частково згоден. І деякі люди кажуть, що не потрібно взагалі там качати руки перші два-три роки. А от з цим я не згоден, тому що моя інформація така, що перші три, може чотири місяці дійсно не треба це робити, тому що якщо ти робиш підтягування, в тебе все одно до якогось рівня, до якоїсь бази такої пропорційної будуть рости і біцепси, і передпліччя теж, тому що хват там теж впливає, якщо особливо, що там додаткову вагу використовуєш або власна вага велика, от, тому руки будуть рости. Якщо робиш жими, якщо робиш віджимання, теж тріцепси там дуже добре вмикаються. Але в якийсь момент наступає, наступає фаза, коли ти задумуєшся над тим, що хочеться якось більші руки. В деяких вправах ти розумієш, що грудна тягне, тріцепс не тягне. В підтягуваннях, особливо в верхній фазі, чому люди не дотягують, чому <laughs> кріпатура, біль в біцепсах може бути на наступний день більше, ніж в спині, хоча ми працювали над спиною, тому що просто м'язи не дотягують, да, сили не вистачає. І тому все от таки варто підключати біцепс і тріцепс в роботу окремо. Можливо, не треба так багато підходів робочих, так багато вправ, як на великі м'язи, тому що вони менші і вони стомлюються швидше. От, але я зараз зрозумів, чітко це зрозумів, коли я починаю робити бруси, перша фаза легко, да, там де грудна, там де плечі, оп, дожим, тріцепс, от тобі на тріцепси не вистачає. Коли роблю підтягування, верхню фазу важко дотягнути, якраз коли йде робота біцепса.
І я вирішив, що я додаю окремо біцепс. Дві вправи по два-три підходи, ну в середньому п'ять підходів на біцепс в мене виходить, і я це роблю в день з ногами. От, окремо зі спиною я це не роблю, тому що в <laughs> день спини в мене добряче пропрацьовується біцепс, я це відчуваю. От, але потрібно ще додатково акцент створити. А в день жиму от дійсно тріцепс прямо сильно не допрацьовує. І тому я прямо в день грудних, в день штовхаючих додатково ще додаю, ну, мінімум одну вправу акцентовано на тріцепс. Так, більше акцент все-таки на біцепс, трошки менше на тріцепс, тому що все-таки моя улюблена вправа, одна з улюблених — це відтискання на брусах, і там прямо дуже добре працює тріцепс. Так. Так що, так що такі справи. Ну і, друзі, що таке руки? Це сама відкрита частина нашого тіла. Якщо дивитися зі сторони, да, візуально, ну це гарно, коли руки міцні. Якщо згідно свого внутрішнього почуття, це теж дуже круто, коли ти відчуваєш, що в тебе сильні руки. Це, це естетично, в чоловіка мають бути сильні руки, і я з цим погоджуюся, і я теж хочу собі сильні руки, тому я їх качаю окремо, да. Є прямо фанати, фанати рук, я просто, <laughs> знаєте, іноді бачу хлопців по дванадцять-тринадцять років, які роблять ці згинання на біцепс, підйоми, і при тому взагалі не вміють підтягуватися, роблять пару віджимань, плоску грудну клітину мають. Ну, в такому сенсі, ну, я не розумію, для чого це робити. Краще дійсно сконцентруватись на великі м'язи, а руки, ікри, наприклад, додати вже, коли ти відчуєш, що якийсь от базовий результат в базових вправах пішло. Жим пішов, підтягуватися стало краще, віджиматися став краще. От тоді дійсно варто додавати окремо тренування рук. Ну, це моя думка, не претендую на істину, просто з свого досвіду, ну, розказую, як є. Знаєте, є ще така штука, як генетика. От в когось просто по генетично великі ноги, <laughs> йому можна не тренувати ці ноги взагалі перші декілька років. Просто підганяти вверх, робити цей чоловічий трикутник, а ноги взагалі не чіпати. В когось від природи великі ікри. От в мене дуже проблематична ситуація з ікрами. Не те, щоб це якось мені мішало жити, але от е, візуально дійсно дуже маленькі, слабкі ікри. І в мене є друзі, які чи взагалі не займаються спортом, чи не займаються гіпертрофією свого тіла, не качають м'язи, але в них ікроножні в такому стані, що я розумію, якщо я буду посилено качати ікроножні десять років, вони все одно не будуть такими. Ну, ну от, от так генетично складено. А в деяких людей от вони роблять базові вправи, і в них просто ростуть руки, от бухнуть біцепси, тріцепси, і їм дійсно, можливо, там два-три роки взагалі не треба чіпати руки окремо, робити базові вправи.